Таки всім добрий ранок. Як бачите, дорогу затопило, піпець калюжі, блін, по багажник. Дожді і наводнення. Ну, машиною бачу витоптана, значить хтось катався. Може, до того, як все потонуло. По-любому тут рибачив. Та, містяк протоптаний. Нас на рибалки не було десь з неділю. О, добрались. Тільки я за прикормочкою. Нас і сусідній виложило. А, це він видно. Оп! Це він, видно, його виложив. Поки не ясно. З-під комишика. От уже шоклідер. От уже і коропець. Іди сюди. Захватив попапчик. Так ми їх всіх і виловим. А так карасі дергають. Даже не знімав. Сусіди приїхали. Ну, коробчик такий закілушний. Чітко за нижню губу. Рибний попапчик. Не щита ти моя нещасна. Стільки вас сіткою вигорнуло тут. І стільки іще вигорне. А от оп. А от стільки щас лайків під відео поставлять. Давайте провіримо. Пішов коробчик. А тут просто підмотать надо. Травою сноса, сильно байтранери поотпускав. Буває.
шістдесят грам стояв флетик. І поп-ап, ви бачили, засранець. Навірно, всі перекинув, а може і не всі. Розберусь. Інтересно, що там в сусідів. Надо сходити, узнать. Обязательно буде покльовка, якщо сходимо, узнаємо. Тому що якщо будемо над душою сидіти, у риби ніколи не клюне. Чи не так? І так завжди. Рибний поп-ап. Половину вже викидав, навірно. З нами профмонтаж, але вбивця карася посидить в Магадані. Ну не порибачить, бо ми в Магадані, містом ви помните, Магадан. З дві тисячі з двадцятого двадцять першого року. Кльов не особо, ну других варіантів нема, кругом війна. Розполагаємося. Тут у нас снасть сімдесятий флет біг, фіш чи біг карп профмонтажний. З попапчиками рибними, як бачили, тут горох нацепив. Тут стандартна снасть з упаковки шістдесят грам з поводочком. Тоже і по, по один попапчик, два не цепляю, не налазе. Запасні поводки міняємо регулярно через рибалку, через пів рибалки, ібо, ібо, ібо. Ні, в мене, по-моєму, я розпакував восьмисантиметрові, чого ви такі короткі? Я розпакував вроді дванадцятку. Тут все указано. Розмір гачка. Це восьмерка, хоча ми цепляли шестерку там. Видно, шестерка вже кончилась. О, і длина поводка handmade. Vibe Gape. Оп! Ладно, не розводимо болтологію. Тут на п'ятдесят грамовку поцепив чорний попап, потому що він чорний. Якщо риба на нього клюне, то тільки потому що він чорний. Розполагаємося, зараз зайдемо у воду, трошки сипнемо кукурузи. Ну, спочатку закинемо всі ці снасті. Понеслась. Не вовремя ми вирішили на ночну рибалку приїхати. Ну, вже втору чи третю неділю з вечора до темна проскакує дождик. Не кожен день, не кожен раз. Ну, подлюка постоянно. Тут уже нічого не поделаєш. І ще й вітер, зараза, в харю. Вообще мимо.
Нормально. Мимо, все мимо, конечно, ну вообще пофігу з таким вітром. Тільки на цьому запливать. Ви знаєте, на чому? На лодочці. На матрасі <laughs> лодочка. Хоча я сьогодні чувака на риб... бачив, на лодці пропливав зі спінінгами і поплавчанкою, рибаче з лодки. При тому, що і рибінспекція їде, їзде, як його не накрили, непонятно. Бо ну то таке буває. Ладно, сходимо до машини, сховаємося від дождя, ще й гупає зараза. Дощ валив, просто піпець. Синяк сигналив, в машину заховався, якраз дощ кончився. І що це може бути? Оп! І пусто. На карася похоже було. На кінченого карася. Потому що не, не поймалась, потому що він чорний. <laughs> Потому що попапчик чорний. Мелочь дергає. І токо мелочь. Токо не в корч, токо не в корч. Проскочили. Сусіди уїжджають. Ноль. Нитичка. Так що ми не, не одинокі, ми не лузери. <laughs> Я більше за що переживав. Щас флетик зарядимо. І до утра, чувак, як хочеш, достань мені сазанчика. Далеко не кидаю. Метра два від комиша, не дальше. І там уже глибина метра три, як бачимо. Резка бровка. Все, подписчики уїхали. Вроді би, вони знають мене. Осталось ми одні, підемо дежурить в машину, холодає. Нефіг тут сидіть зазря. Таки всім добрий ранок. Мелочь шатала карасі нано. За ніч ні одного тичка. Ну, я знав, на що підписувався. Рибалка з ночовкою — це значить переночувати, щоб утром опять порибачить. Тому що на Інгульці ночна рибалка — це за всю жизнь було пару раз.
І то це було давно, як то кажуть, і неправда. Освіжим попапи, освіжим гачки. Все-таки вони сутки стояли. Зараза, корчі. Причому з места кар'єр. От чого при доставанні надо, надо залазить у воду постоянно на п'ять-десять метрів. Оп, оп. Тут що, риба була? Як його так согнало і що я сигнал не чув поліції? Оце прикольно. Шок-лідер уже тут. Значить, можна пощекотать нерви не спінінгом. Там щось є? Я бачу, що воно далеко. Прикольно. Туди стать уже не вийде, там глибина по шию. А костюм у нас явно, як понімаєте, не по шию. Оп-оп-оп. Это іще чия снасть? Возможно, моя. Я тут дофіга чого обривав. І ще оборву. Так, ну нам не ця снасть інтересує, а ця ось. Нас свіжак інтересує, а не те, що дві неділі простояло. А тут три снасті по факту. Так, а ти чиє? Розпутався. Це сусідська. Сусідський стоячок. Спінінг. Попробуємо його акуратно отвлечь з цієї ситуації. Шнур ще не тонущий, як бачите. От і оснасточка з корчом. Ні, це не моя снасть, я такі карабіни не использую. Це тут хтось рибачив і оставив. Шнур, конечно, толстый.
Зараза, глибоко. Снасть оставив, я чувствую, вона пуста. На оцій ось комишинки. От і вона, наша оснасточка. Флетик. Профмонтажний. І ще чия-то снасть обірвана тут, походу, вместо обір... обірваних снастей. Так, надо отстегнуть хотя бы б. Менше путаться буде. Дубль два. Втору снасть тоже затянуло. Чого сигналка не сигналізувала, я так і не поняв. Блін, оце він пройшовся славно. Це просто піпець. Хорошо, що тут не, не глибоко і ми можемо хоча б флетик вернуть. Ну, хоча б гачок я сняв. Як снасть буду доставати, я не представляю. Піпець, карпи погуляли ночью, а я спав у машині, сигнал не, не отсигналив. Я вообще в шокі. Сейчас ще в шокі буду півчаса виматувати отсюда шнури і лески. Короче, я флет достав. І я поняв, що я тільки що випутував не свою снасть. Що те, що в комишу оторвав, було, походу, не моє. Так, тут на місці снасть. Тут на місці. Ну і тут я достав. Да, то значить не моя снасть в комиші була. Дурну роботу проділав. Хтось теж ловив і теж провтикав. А я думаю, як воно клювало, що не этот самий. Два спінінга затягло і ні одного пікання. А воно і не клювало, то не мої лески. Як, тим більше я одну снасть чужу отривав. Видно, короп в комиші заходить і сходить, забродника не було. Я поставив, сняв вертлюг, поставив быстросъёмник. Ці слова казати нельзя, камера виключається на них. Оп, новий гостренький поводочок. От такий от, але не такий от, а ось такий от один остався. Що тут, кстати, було? Дванадцятка? Ні, десять сантиметрів. Та теж нормально. Так. Де ти, рибний гад?
Дома якісь пачки осталися, баночки, одна чи дві. Ну, по-моєму, там розмір не десятка, а восьмерка или шестерка. Пробивається легенько, кстати. Йоханий ти бабай, Владик. Воно ж космических денег стоїть банка більше ста гривень. Падлюка уже й виложила. Прийдеться перезакинуть. І пусто, естественно. Надо стограммовий флет приміняти. І я не знаю, що іще. Може, вони просто його на нього клювали, тому що він чорний. Я це не исключаю. Та як ти так міг намотати кушерів? Думаю, що воно сигналить? Це вітер, волна і мусор, який я вигріб з-під комиша. Отправляйся під бережок. Ідеально не вийшло перезакинуть все, бо я заманався. Ну, щось та й получилось. А оце непогано. Я би даже сказав, шикарно. І хвата. Нечего жрать, надо клювать. Подлюки такі. Ну що, три часа дня. Карп капут. Погода шикарна. Ну, вообще ни разу не кльова. Оказується, кльово було вчора і буде завтра. Ну, як бачите, ми цього не застали. Того погнали додому, поки нас не, не накрило дождем, бо по дождю тут сматуватися не горю желанием. Якось так. Ну от і все. В следующий раз используем фруктовий, хоча його теж небагато осталось, рибного більше. О, ще снасточка. Значить, можна отривати. Осталось три поводочка. І кажись, іще десь. А, от іще два гачечка осталось намотаних. Карасьові попапчики. І ще настане ваш час. Вбивця карася, ти, ти на пожизненно. <laughs> Ніякого помилування.
От такі діла. Собираємося, мусор не викидаємо, все, все в руку і додому. Це я просто потряхую, бо зараза мурах налізло валом. Оп, оснасточка. Порядок.
Ось ми і вдома, монтуємо вам відео, мантулимо не без цього. І тут коти у вікно починають пригать, де риба. <laughs> Чувак, іди покорми нас. А риби нету. Я все отпустив. От такий от називається мудак. Піду їм корма насиплю. Ой, при... все-таки дождем трошки примочило, трошки простудився, офігеть, як приболів на таблетках. Ну то таке відео треба сліпить, бо вам не буде що завтра, то є для вас уже сьогодні дивитися. Такі от пироги. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылка на попапчики, флетики і все, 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 все для монтажа по ссылочках під відео. Вона там одна, наверное. Ні, там їх несколько. Але то таке. І в магазинах вашого міста, звичайно, тому що це профмонтаж, його, його кругом валом. Мені підписники <laughs> пишуть, що він навіть у них в селі продається. Такі діла. Снасті ціна качество. Гачок мені навіть сподобався в кислій, в сольоній воді, а Інгулець він таким являється, держиться достойно на уровні хаябуза. Ну як і хаябуза недовго, бо кислота і камінь страшний. Але то таке добре. Усім пока і до зустрічі на воді.